Чернівецька область – ключові ворота держави на західному кордоні. Але окрім офіційного перетину, роками через ці території пролягають тіньові шляхи, що приносять мільйони євро прибутку. Не державі, а організаторам злочинних схем. Це мільярдні втрати для бюджету та фінансування організованої злочинності. І звісно, що боротьба з цим явищем триває не одне десятиліття. Повномасштабне вторгнення Росії вплинуло на всі сфери життя українців, у тому числі й ті, що входять у конфлікт з законом. Тож, як сьогодні в умовах війни працює прикордонна варта Буковини і чи можливо повністю перекрити тютюновий трафік? Прикордонні села Буковини – це місця, де життя століттями було тісно пов'язане з лінією кордону. Тут нелегальний бізнес став для багатьох джерелом доходу. Ці вулиці – частина міжнародного ланцюга. Боротьба тут відбувається не лише на лінії розмежування, а й у свідомості людей, які змушені обирати між мізерною зарплатою та кримінальним заробітком, попри посилену охорону.
Ви говорите контрабанда, а ми говоримо заработки. Тут біля кордону так було завжди. Родичі живуть по той бік Румунії. Ми до них завжди ходили, а вони до нас. Звичайно, війна все ускладнила. Пограничників багато, техніка працює. Але хіба це зупинить людину, якщо в неї немає іншої можливості заробити? Це просто стає дорожче і ризикованіше. Це просто легкі гроші, хоч і горькі. Обична робота, яку ми саме знаходимо. Кордон тут – це проблема, а шанс одночасно.
Утім, повномасштабне вторгнення внесло свої корективи. З одного боку посилився контроль на кордоні, з іншого – зросли ризики для так званих пачкарів – людей, які наймаються на невеликий прайс переносити тюки з цигарками. Як наслідок, контрабандна активність не зникла, але зазнала трансформацій.
Щодо переміщення тютюнових виробів, то ситуація дещо змінилася в сторону зменшення. Якщо взяти цифри статистики, то до війни за 2021 рік на ділянці відповідальності Чернівецького прикордонного загону було вилучено 1,5 мільйони пачок цигарок. Якщо брати цей рік, за 9 місяців вилучено всього лише 50 тисяч пачок. Але, в принципі, саме це явище незаконного переміщення, воно нікуди не ділиться, зменшилися його, скажімо так, об'єми.
Як зауважують прикордонники, частина з них змінила фокус у нелегальному бізнесі. Деякі місцеві професіонали перекваліфікувалися, тепер їх більше цікавить нелегальне переміщення ухилянтів через кордон. Але попри все, сигарети досі у грі. Ба більше, контрабандисти постійно адаптуються. За словами прикордонників, сьогодні застосовуються складні схеми і технології, які ще кілька років тому здавалися фантастикою.
За ці роки ми спостерігали дуже багато різних варіантів. Це і було переміщення за допомогою дронів, БПЛА сигарет, були такі випадки. Були випадки, коли сигарети приховувалися в цистернах, призначених для перевезення газу або дизельного пального. У нас було два таких великих резонансних випадки, коли замість цього товару повністю вщент цистерни були набиті сигаретами.
Тож цигарки залишатимуться ласим бізнесом. Адже доки різниця в цінах на тютюн між Україною та ЄС залишається значною, а кордон вимагає концентрації сил на проблемах, пов'язаних з війною, спокуса для криміналу буде існувати.
Цим видом протиправної діяльності займаються громадяни для того, щоб заробити додаткові кошти, скажімо так. От, різниця в цінах на тютюн в Україні і в країнах ЄС досить суттєва, і таким чином люди намагалися заробити додаткові кошти.
Водночас з кримінальної проблеми контрабанда на Буковині стала ще й своєрідною частиною культурного явища. Про неї складають пісні та навіть знімають фільми, що отримують міжнародне визнання. Досить згадати нашумілий фільм «Памфір» про трагічне життя буковинських контрабандистів, який здобув численні кінопремії, або ж відомий хіт гурту «Гуцул Каліпсо» «Контрабас» – іронічний погляд на повсякдення пачкарів. Це твори, які фіксують відчай місцевих та кримінальні традиції регіону.
Жоден таможник не вичислить нас, у бусі під обшивку везем контрабас. Не можуть спецслужби зупинити нас, летять дельтаплани, йде контрабас. Жоден таможник не вичислить нас, у бусі під обшивку везем контрабас. Не можуть спецслужби зупинити нас, летять дельтаплани, йде контрабас.
Просто ми довгий час спостерігали за людьми, які возять контрабанду, які займаються саме цим ремеслом, якщо так можна сказати. Буковина – прикордонний регіон, тому таких людей тут дуже багато. Деякі є з них дуже щирими, відкритими. І була можливість спілкуватися, спостерігаючи за ними, за тим, <clears throat> як вони ведуть, скажімо так, свій нелегальний бізнес.
Боротьба з контрабандою на Буковині триває 24 на 7. Але усі її учасники розуміють, лише самими репресіями проблему не вирішити. Для кардинальних змін потрібні спільні дії правоохоронців, рішучі економічні кроки держави та створення робочих місць. Заходи, які можуть перекрити цю тіньову артерію, яка виснажує українську економіку. Аліна Рябко, телеканал ТВА.